Мені згадується ця історія. І згадується те, що Яків прожив не дуже легку долю. Не дуже легко. Втікав з рідного дому. чотирнадцять років працював за дві, за люблячу кохану дружину чотирнадцять років. Раз одну дали, а потім ще й за другу. Втікав звідти потім. Зустріч з братом. Дивлячись на його життя, ніби Бог благословляє, ніби Бог вів. Але воно було нелегке. Сьогодні, коли ми живемо в цьому світі, у нас теж нелегке життя, сповнене різними, різними моментами. Десь радісні моменти, десь моменти, де ми біжимо, як на ранковому зібранні згадувалося за ту потаємну кімнату, ми біжимо, закриваємо двері за собою і вопіємо до Господа. Господь, поможи. Є такі обставини. Але як добре, щоб ми в різних обставинах нашого життя не забували, до кого нам треба звертатися. До Филип'ян апостол Павел каже у другій главі тринадцятим віршиком, каже, адже то Бог за своєю доброю волею викликає у нас і бажання, і дію. Бог викликає це бажання і дію. Але сьогодні давайте задамо питання собі, коли це Бог викликає? Коли людина бажає. Все залежить від того, від того, щоб людина бажала, щоб Бог керував її. Я би сьогодні хотів поділитися однією історією. Це буде Євангелія Марка, дев'ятий розділ. Буду зачитувати з чотирнадцятого віршики і аж по двадцять дев'ятий віршик. Історія відбувається після того, як Ісус Христос взяв двох учнів, піднявся на гору, преобразився, показав їм свою славу. Вони побачили, як до Христа прийшов Ілія і Мойсей. Вони побачили преображення Господнє. І після того вони спускаються вниз і бачать наступну картину. І я би хотів цю картину зачитати, цю подію, щоб ми трошки вникли в цю подію і взяли для себе певні речі, цікаві і актуальні на даний момент нашого життя.
Повернувшись до учнів, вони побачили безліч людей довкола них та книжників, які сперечались з ними. Як тільки ці люди побачили його, зніяковіли і, підбігши, привітали його. А він запитав їх, про що сперечаєтеся між собою? У відповідь йому один із натовпу: «Учителю, я привів до тебе свого сина, який має німого духа. І як тільки де схопить його, то кидає ним, і він піну пускає, скригоче зубами, цепеніє. Просив я твоїх учнів, щоб вигнали його, але вони не змогли». А він у відповідь каже їм: «О, роде невірний, доки я буду між вами, доки я буду терпіти вас, переведіть його до мене». І його привели до нього. Дух, побачивши його, відразу затряс хлопцем. Упавши на землю, той качався, пускаючи піну. Ісус запитав його батька: «Скільки часу, як це сталося з ним?» Той відповів: «З дитинства. Часто кидає його у вогонь і воду, щоби погубити його. Якщо можеш, допоможи нам, змилосердься над нами». А Ісус сказав йому щодо «якщо можеш, то все можливо віруючому». Тут батько дитини, скрикнувши зі сльозами, вигукнув: «Вірю, допоможи моєму невірству». Зауваживши, що збігається натовп, погрозив нечистому духові, кажучи йому: «Дух німий і глухий, я тобі наказую, вийди з нього і більше не входь у нього». Закричавши дух, сильно затряс ним і вийшов, а хлопець став як мертвий, так що деякі говорили, що він помер. А Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він зайшов у дім, учні наодинці стали запитувати його: чому ми не змогли його вигнати? А він сказав їм: це поріддя нічим не можна вигнати, хіба що молитвою і постом. Така цікава історія відбувається після преображення Ісуса Христа. І читаючи цю історію, я замітив декілька моментів цієї історії.
Перший момент історії цієї я замітив те, що коли Христос спустився з гори, Він побачив великий натовп людей. Але що ці люди робили? Вони сперечалися. Сперечалися з учнями Ісуса Христа. Чому вони сперечалися? Тому що учні не могли вигнати того демона, котрий сидів в сині цього чоловіка. Я зауважив для себе те, що коли ми щось не можемо, то ми починаємо сперечатися. Ми починаємо щось доказувати один одному, не маючи сили. Перечитуючи свідоцтва за великих мужів Божих, через котрих Бог робив великі діла, я не буду називати їх там багато імен, то я замітив, що коли Бог використовував їх в силі Духа Святого, вони не сперечалися, вони робили свою роботу. Але зауважте, коли ми десь щось не маємо сили такої, то ми можемо над цим містом розмишляти, розсуждати, спорити про це місце писання, доказувати один одному за це місце. Чому? Тому що десь ми не маємо тої сили розрішити це місце. Коли Ісус зійшов, то весь натовп переключився від спорів на Ісуса Христа. Я зауважив, що в своєму житті, коли є якісь проблеми, є якісь невзгоди або є якісь моменти, котрі я не розумію, навіть з Писання, коли я просто читаю, починаю докапуватися, я люблю докапуватися різну інформацію, що, як відбувалося, все, щоб дізнатися як. Але бувають моменти, коли я не можу докопатися. І коли я свій погляд, я можу так годинами копатися, нічого не можу знайти. І коли я свій погляд, як ті люди, забираю від того сперечання, забираю від того пошуку і відвожу його на Ісуса Христа, приходить вихід, приходить вирішення цієї проблеми. Приходить то слово від Бога, котре пояснює оцей момент в моєму житті. Коли ми, дорогі брати та сестри, наш погляд з різних наших сперечань або ще чого переводимо на Ісуса Христа, це найкращий вибір в нашому житті.
І друге, я дивлюся на цього чоловіка, котрий привів сина. Це з дитинства. Це момент, що ніхто йому не міг допомогти. У нього була надія, приведу. Ісуса немає учні, і Господь дав їм владу. Вони забороняли, вони виганяли демонів, вони мали владу, але вони не могли це зробити. Я зауважую ще один момент в цій людині. Він не здається. Він не зупиняється, що вони не могли, але є Ісус Христос, котрий мені допоможе. Що саме цікаво, коли Христос питає, про що спорите, то саме цей чоловік, так пише в Писанні, що сімнадцятий вірш, у відповідь йому один із натовпу: «Учителю, я привів до тебе свого сина». Цей чоловік, він шукав Ісуса Христа, він шукав правильний вихід в Ісусі Христі. І каже, я привів до тебе свого сина. Деколи ми зупиняємося на певних невдачах. Деколи лукавий, я пам'ятаю, у моєму житті так було, коли приходить і каже, твоє життя таке недобре, як ти можеш взагалі Богу служити? І сумніви сіє. Деколи опускаються руки, ми бачимо, як той Асаф каже, едва ли пошатнулись стопи мої. Що він побачив? Він побачив беззаконня. Він побачив, що беззаконні живуть і благоденствують. І каже, невже я дарма омивав руки в невинності? Але що він робить? Він входить в святоє святих. Він бачить правильний вихід – це йти до Ісуса Христа. Він іде до Господа і каже, і вже Бог Асафу відкриває в святому святих, де кінець їх, де його кінець. Цей чоловік, котрий привів сина, він знав, що йому допоможе лише Бог, лише Ісус Христос. І він має сміливість, кричить з натовпу: я привів до тебе свого сина. Чи маю я сміливість сьогодні взивати до Господа і казати, да, Господь, я такий, але поможи мені, я потребую тебе. Я потребую тебе в усьому своєму житті. Це теж сміливий, сміливий крок до Ісуса Христа.
І далі він пояснює, що відбувається. І Христос каже, всьому можна віруючому. І цей чоловік кричить, вірю. Але іскреннє його слово, іскренність його перед Ісусом Христом. Слова, котрі він далі вимовляє після слова «вірую», він каже, але поможи мому невірю. Я безувірився. Ісус, я в такому стані, що я не маю віри. Ісус, я в такому стані, що з дитинства мою дитину ніхто не може вилікувати. Я в такому стані, що навіть учні твої не змогли це зробити. І він це каже Ісусу Христу. Це іскренність. Це момент, коли цей чоловік не думає, що за нього подумають. Ой, який слабий, що він каже Ісусу. Він не думає на цих слова. Він не думає, але він знає, до кого йде, до Ісуса Христа, Сина Божого. І він каже, поможи моєму невірству. Це слова людини, котра просто від ізбитка свого серця. Вона каже, поможи мені, Господи. Я не маю до кого йти. Я зневірений, я упав, я і знеміг, я не знаю, що мені робити. Я прошу Твоєї допомоги, Христос. І Ісус, коли почув ці слова, мені здається, не ті слова, котрі Він викричав вірою, але майже ці слова, котрі виходили з глибини Його серця. Поможи моєму невірству. Поможи мені, Господь. Я сьогодні не маю того дерзновення. Я сьогодні не маю того молитвеного стану. Господь, я покинув читати Біблію. Будь откровенний з Господом. І лише ці откровенні слова, вони дають силу. Вони дають можливість Ісусу Христу вступитися за тебе, за мене. Коли Він сказав, що Господи, поможи моєму невіру, невірству. Далі каже, зауваживши, що збігається натовп, пригрозив нечистому духові, кажучи йому, дух німий і глухий, я тобі наказую, вийди з нього і більше не входь у нього. Ісус після цих слів робить звільнення цього хлопця. Ще два Євангелія описують цю подію дуже коротко. Марко писав цю подію більш виклавши все, як воно було.
І десь ми, закриваючи собою той духовний наш стан, закриваючи цим, що я святий, я йду, на людях такий, але Бог знає потаємне серце. Деколи задаються питання: Господи, така молитва слаба, такі собрання слабі. Я деколи чую таке. Але від чого? Від того, що я вибираю неправильний істочник. Де ти і я сьогодні черпаю воду живу? Де? Цей чоловік, він знав єдиний вихід для свого сина – це Ісус Христос. Йому було байдуже, що скажуть люди. Йому було байдуже, як на нього подивляться. Йому було байдуже, він хотів одного – звільнення для своїх дітей, для свого сина. Сьогодні деколи, поки ми не зможемо так вільно йти до Христа в простоті свого серця, в іскрених молитвах, розказуючи Господу, що є всередині, Бог не зможе діяти. Я пам'ятаю, коли до нас приїжджали місіонери, вони розказували цікаву історію. Може, ви вже її чули, але я би хотів це нагадати. І вони розказували, як вони евангелізують, і розказували, каже, ми розказуємо постійно одну цікаву історію про будинок, в котрому було десять кімнат. Я своїми словами, не пам'ятаю вже дослівно, як це було. десять кімнат. І коли приходить Христос, коли людина каже, да, я приймаю тебе, ось тобі одна кімната. І ночі приходить злий ворог, і цей хазяїн дому відкриває двері, і цей ворог його б'є. І так відбувається наступна ніч. Цей хазяїн приходить до Ісуса і каже, Ісус, чому так відбувається? Ісус каже, ти мені виділив лише одну кімнату. О, Ісус, я тобі виділяю дев'ять кімнат, одну лишаю за собою. Приходить ніч, знов приходить ворог, стучить двері, він відкриває, і ворог його б'є. На ранок, на ранок він біжить до Ісуса і каже, Ісус, чому я віддав тобі дев'ять кімнат свого будинку? А Ісус йому каже, ти все рівно ще власник цього будинку.
І він падає і каже: Ісус, я віддаю тобі всі десять своїх кімнат. Настає ніч, стук у двері, але вже до дверей підходить власник, Ісус Христос. Відкриває двері, а ворог вже не має сили. Чому немає сили? Бо серце повноцінно віддано Христу. Уже володар нашого серця є Ісус Христос. Наскільки я віддав сьогодні своє серце? Наскільки я біжу до цих потоків води живої, щоби наповнюватися? Де я їх питаю? Деколи ми кажемо, які проблеми в нас? А скільки кімнат я віддав свого життя Ісусу Христу? Може, я десь залишив одну кімнату, а на Бога сетую і кажу: Боже, ворог мене б'є. Чому він тебе б'є, друже? Цей чоловік привів сина з дитинства, і поки він не віддав все, своє серце не сказав: Господи, він виявив, що в нього внутрі, зневірство, і каже: так, Господь, вірю, але поможи моєму невірству, у мене є невірство, Господь. І Бог все рівно виходить, помагає, зціляє, і приходить віра в цю, цю людину. Я вірю, що в цю людину вселилась віра в Ісуса Христа, Сина Божого. Дорогий брат, дорога сестра, я би хотів, щоб ми сьогодні теж віддавали всі десять кімнат, всі кімнати, котрі в нас є, Ісусу Христу, щоб Він був володарем нашого життя, щоб Він панував в нашому житті. І коли приходять невзгоди, коли приходять перешкоди, тоді ми можемо вільно стати на свої коліна, в цій потаємній кімнаті призвати Ісуса Христа і сказати: Христос, Ти володар мого життя, керуй Ти. І тоді, коли ми пливемо на цій лодці по цьому життєвому бурхливому морі, і коли ми гребемо, у нас втрачають сили. Але коли ми складаємо свої весла і кажемо: Христос, я віддаю, Ти володар цього човна, тоді Дух Святий наповняє паруса, і човен пливе. Дорогі брати і сестра, я би хотів в цій молитві, щоб ми щиро молилися до Господа, віддаючи всі свої кімнати свого серця Ісусу Христу. Може, я тридцять років віруючий, але може я віддав лише п'ять кімнат. А може я сорок років віруючий, але віддав дев'ять кімнат свого життя.
А Бог потребує всі кімнати. Бог потребує всього нашого серця. І я би дуже хотів, щоб ми в цій щирій молитві також помолилися за нашу помісну церкву. Помолилися за наших братів і сестер, котрих ми знаємо, і за тих, хто ще Бог буде прилагати спасаємих до церкви. Помолилися, щоб Бог Духом Святим запалював наші зібрання. Щоб коли ми ставали на молитви, то не це слово, яка слаба молитва, а це слово, чи віддав я все серце Ісусу Христу. Я так бажаю щирої молитви. І вона приходить тоді, коли ми повноцінно віддані Ісусу Христу. Я нас всіх закликаю схилити своє коліна. Ну, не лише видимі коліна, але схилити коліна свого серця перед Ісусом Христом. В щирій молитві віддати своє серце Йому в повну ціну. Хоча ми віддали своє серце, але може ще десь є, що Бог би хотів і там порядок навести. Щоби і там десь потішив. І молитися за нашу помісну церкву, щоб Бог піднімав тружеників на ниві Божій. Може, сьогодні хтось із нас тут сидячих є той труженик. А лукавий каже, ти ще не готовий, ти ще не можеш. Але сила в Ісусі Христі. А Бог каже, вставай, іди і роби, а я наповню. Відкрий уста, я наповню. Почни робити, я благословлю. Дорогі брати і сестра, щиро молимось за нашу помісну церкву і за наших братів і сестер. Схиляємось. Писання каже, що ти купив нас дорогоцінною ціною крові, алілуя, Агнця Халамана Глайдес. Слава тобі, Господь! Ми належимо тобі, Господи, Глайребедес. Ава, Отче, слава тобі, благословений. Ми молимо за нашу помісну церкву. Господи, Духом Святим, наповнюй кела рабала глемене лайдес. Піднімай в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, Харамана Глайдес. Піднімай труженика на ниві Твоєї, Господь. Алілуя, Рамана Глебеде Гейдес. О, бала глемене лайдес. Алілуя, торкайся сердець. Алілуя, вкладай це бажання і дію, трудитися на Твоїй ниві, в молоді серця. О, рабада Глайдес, в старші серця Гремене Глайдес, в кожне серце в нашій помісній церкві, в ім'я Ісуса Христа, Галаремене Глайдес. Ава, Отче, слава Тобі, Господь, подяка Тобі, Ава, Отче, Гейла рабале Глемене Лейдес, Амана Гдея, Гарамана Лебеле Глабара Гейтет. Ава, Отче, слава Тобі, Господь, алілуя, Гелаба Реметес. Господи, забери всяке невірство, Забери всяку байдужість в ім'я Ісуса Христа. Галілуя, але сповни віри. Галілуя, надії, келабада гейдес. О, Господь, а ми потребуємо Тебе. Ми нуждаємося, щоб Ти вів, Господь, кела рабали глейдес. І ми віддаємо все для Тебе, все в Твої руки, бо ми належимо Тобі. Пануй в нас, Господь, слава Тобі, алілуя. О, Дух Святий, гелабара гемедес. О, глайде, де хабада шігела гремене гелейдес. Алілуя, алілуя, слава Тобі, Господь, подяка Тобі, Ісус, хвала Тобі, благословенний Боже. Ава, Отче, гейлак дебе рамана глайде, де хабара гебедес. Алілуя, алілуя, слава Тобі, Господь, подяка Тобі, Ава Отче. Надалі благослови, Боже, наше зібрання. Духом Святим скеровуй, Ава Отче. Ми так потребуємо, щоб Ти наповнював нас силі, щоб ми, Господь, діяли в Твоїй силі, діяли для Тебе і во славу Твою, Господь. Подяка Тобі, Ісус. О, глайде декамана кейдес. І ми віддаємо все своє серце. Арабаде глайде, слава Тобі, Господь, і подяка Тобі, Ісус. Алілуя, хвала Тобі, благословенний і святий Бог. Алілуя. Тобі слава, Тобі честь і хвала, святий і всемогутній, живий Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.